На зараз дуже круту курточку, ну як на зараз, не на зараз, коли трошечки похолодає, дуже круту курточку на лебединому пуху. Що класного в курточці? Е, Цей е, дуже крутезний е, комірчик знімається. Е, Він є з натуральної лами, його можна, наприклад, на звичайний светрик одягнути, і буде вам розкішний светрик з звичайного светрика. Вона дуже дрібно простібана, легенька, важить, ну, грам триста максимум. Це є під, е, підшерсток леб-, е, з лебедя, лебединий пух. Мега легкий, мега тепленький і дуже тонкий. Вона тонесенька-тонесенька, вона пів сантиметра має в об'ємі. Простібана вона дуже-дуже дрібно. Звичайно, такі речі треба віддавати в хімчистку, но, но можна і випрати, оскільки вона дрібно простібана, то воно, цей пух не буде гуляти по всій куртці. Е, Ця куртка коштує зараз, е, шість дев'ятсот дев'яносто три, це моделька минулого року, але, е, я дуже рекомендую її купити, тому що такого плану моделі дуже но-, носентабельні в нашому кліматі. Ось так вона виглядає з комірчиком. От прям така рання осінь, буде вам дуже добре.